Руна дня на двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день випала руна Ейваз, символізує з'єднання протилежностей, трансформацію, внутрішню силу та захист. Ось, що може вас чекати. День може вимагати від вас внутрішньої стійкості та терпіння. Ейваз вказує на момент переходу чи трансформації, коли старе відходить, а нове тільки починає формуватися. Навіть якщо щось здається небезпечним чи незрозумілим, у вас є всі ресурси, щоб подолати виклики. День сприяє стратегічному плануванню та роздумам про довгострокові цілі. Не бійтеся невизначеності. Ейваз вчить, що трансформація може бути повільною, але вона завжди веде до зростання. Руна нагадує про важливість внутрішнього голосу, який може стати вашим провідником у складні часи. Зараз важливо залишатися наполегливими і не здаватися, навіть якщо шлях здається важким. Сприймайте день як можливість для оновлення та перегляду своїх підходів до життя. Це день сили, глибокого розуміння та підготовки до нового етапу.